Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гості нашої програми – це Іван Савчук і Яна Насталенко, студенти факультету інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії Вінницького національного технічного університету. Ну а тема, про яку, на яку ми сьогодні, власне, спробуємо поговорити, це комп'ютерні віруси і чому в ай ті мало дівчат. Доброго дня, Яна, доброго дня, Івана.
Доброго дня.
Ну і декілька слів про, власне, наших гостей більш детальніше. Іван Савчук з перших днів війни став на захист кібербезпеки країни. Він допомагав Департаменту кіберполіції Національної поліції України і отримав за це від них подяку. Наскільки я знайшла в інтернеті, боровся з масштабними кібератаками. Ну, Яна – успішна студентка у сфері кібербезпеки, яка отримувала і президентську стипендію, також допомагала Івану в кіберзахисті нашої країни. Ну і перше питання, яке, власне, напрошується, наскільки складно відбивати кібератаки і що це таке для людей, які, скажімо, не зовсім розуміються на цьому питанні. Ну, не так багато в нас айтішників, деякі люди можуть це не розуміти. Як складно їх відбивати і, власне, що це таке?
Е, Ну, взагалі почнемо з того, що таке кібератака. Це е, в нашому випадку, що сталося в двадцять другому році, це е, спроби е, ворога і шахраїв, в принципі, зловмисників, вивести з ладу велику кількість сервісів, е, якими користуються наші громадяни, просто для того навіть, щоб е, навести паніку, е, спричинити певні хвилювання всередині нашої країни. І вони були націлені, вони були досить масштабні, подекуди деякі навіть великі сервіси, там банківські системи виходили з ладу на декілька днів, і ніхто нічого не міг зробити з цим взагалі. Е, наскільки важко їх відбивати? Е, ну, потрібно розуміти, що цим займається не одна людина, тобто це цілий підрозділ на це виділений, в таких компаніях є окремі підрозділи, які цим займаються безпосередньо. Е, і вони якраз е, виконують певні регламентовані дії щодо того, що робити, якщо таке сталося. І якраз в нашому ключі це дуже добре нам на руку зіграло, тому що в нас є багато спеціалістів, які якраз це оперативно робили, незалежно від нас, тобто не, не враховуючи навіть те, що ми допомагали, вони були підковані, вони знали, що робити, і вони досить оперативно з цим справлялися, тому будь-які дії, скажімо так, зловмисників, вони не закінчилися успішно для зловмисника.
А, Яна, а ось ваше враження, коли ви почали саме працювати на кібербезпеку, скажімо, країни, ваше враження перше, що було найскладніше?
Е, найскладніше це було просто почати. Було страшно, це були перші дні, і от, ну, було в голові дуже багато думок, і більшість з них були песимістичними. А далі вже е, воно, скажімо так, пішло як е, по накатаній.
Да. Очі бояться, руки роблять.
Так.
Іван, основні правопорушення в кіберпросторі сьогодні, які можна виділити і які поради можна дати людям, аби захиститися взагалі в кіберпросторі? Ну, в інтернеті, напевно, так простіше сказати.
Якщо ми будемо говорити про звичайних користувачів, тобто звичайного юзера, який користується комп'ютером кожного дня, то саме небезпечне для нього це, звісно, шахраї в інтернеті, фішинг, і
А фішинг – це що?
це якраз як таргетована, направлена атака на конкретного юзера з метою отримати його персональні дані. Тобто це людина окремо сидить і вона цим займається. І,
А для чого персональні дані шахраям? Тобто, що вони з ними можуть зробити? Ну, навіть якщо вони отримали зі сторінки людини персональні дані, що вони далі, як вони можуть їх використати?
ну, якщо у цьому ключі, то, в принципі, від того, що шахрай буде знати ваше ім'я і фамілію, це не саме критично, тому що ми дійсно в мережі, ми постійно залишаємо за собою слід в плані соціальних мереж, ми підписуємо себе, щоб простіше було знайти себе. Але шахрая цікавлять більш конфіденційні дані, тобто там, доходячи до паспортних даних, звітів про заробітну платню, банківських карток, банківських рахунків, все, що стосується ось цього, оце вже є ціллю шахрая в плані фішингу. Тобто є дуже велика кількість схем, як вони отримують ці дані, і вони побудовані в більшості на соціальній інженерії, яка е, тяжіє за такими факторами, як фактор нагальності, тобто повідомлення фішингові, вони містять е, якийсь привід до дії, тобто вони змушують користувача перейти за посиланням. Це щось може бути на кшталт, тобі прилітає якесь повідомлення в там, соціальній мережі, де є о, якесь дивне посилання і надпис «О, подивися, тут твої фотографії, там, я, я не очікував тебе таким побачити». І в людини одразу з'являється інтерес, тобто, знову ж таки, соціальна інженерія, людина тисне на посилання, переходить на форму, а вже якою то буде форма, чи то форма логіну певного, чи то просто посилання, яке саме стягне ці дані, це вже залежить від самого шахрая, який побудував о, цей, цю схему. Е, наступний вид – це шкідливе програмне забезпечення, це те, що ми отримуємо постійно, звичайні юзери отримують на свої комп'ютери, і, як правило, його навіть знайти нелегко, тому що задача вірусу не з'являтись на комп'ютері, в плані не показуватися звичайному користувачу, він про нього може не знати навіть, ну, дуже довгий період, там, враховуючи місяці, іноді навіть роки, тому що він, вірус сидить тихенько, робить свою роботу, це може бути там майнер певний, який просто використовує потужності комп'ютера, хоча це не є стільки вірусом, але шкідливим програмним забезпеченням. Він використовує потужності комп'ютера, як правило, він бере небагато, але враховуючи, що цей самий майнер може бути У всіх, на багатьох комп'ютерах, на сотнях, то в такому випадку потужності вже збільшуються. Також це може бути певний вірус кейлогер, тобто це той, який зчитує дії користувача з клавіатури. Ну, ми ж з клавіатури вводимо паролі, логіни, номери банківських карток ті самі, пін-коди, не пін-коди, а назаді картки, Яна, як це називається? сі ві ві.
сі ві ві.
Так, сі ві ві вводимо, коли здійснюємо якусь певну покупку.
Це три цифри.
Так, так. І кейлогера задача просто щитати ці дії і передати зловмиснику у вигляді певного документу. Є навіть розумні кейлогери, які відфільтровують, тобто вони розуміють, що це вводився там, можливо, ймовірно, пароль.
Це віруси.
Так, так, так.
Це мова про віруси.
Вони потрапляють дуже швидко і, як правило, потрапляють вони через те, що користувач відвідує сайти незрозумілі, незнайомі, завантажує програмне забезпечення, певні програми неліцензійні, тобто піратські, переходить знову ж таки за посиланнями, завантажує будь-які файли з незнайомих джерел. Тобто, ну, краще цього взагалі уникати, в принципі. Тобто, навіть не стільки боятися самого вірусу, тому що можна з вірусом затягнути не тільки саму шкідливу програму, а ще й стати її розповсюджувачем. Тобто, твій комп'ютер може після цього ще його і розповсюджувати, якщо ви в одній мережі знаходитесь, тобто там ви, ваші батьки, ваша рідня, там друзі. От ви працюєте в офісі, ви завантажили собі якесь, якусь програмку, в ній був зашитий вірус, і в цього віруса може бути певна, ну скажімо так, умовно функція розповсюджуватися по мережі локальні, тобто по всім комп'ютерам, які знаходяться там в певному радіусі. Вірус це залюбки зробить і повторить цю саму дію вже на нових заражених комп'ютерах, тобто він стає умовно комп'ютером зомбі. Тому краще уникати відвідування незнайомих сайтів і завантаження піратських програм. Краще зайвий раз заплатити, ніж потім нести комп'ютер до сервісу.
А Яна, які поради ви можете дати людям, які зараз нас слухають, які користуються комп'ютером, скажімо, які правила безпеки?
Е, по-перше, завжди користуватися ліцензованим програмним забезпеченням.
Але ж воно дороге.
Е, так, можна, звичайно, завантажити піратське програмне забезпечення, але потрібно завжди його оновлювати по можливості. А завжди перевіряти, скажімо так, е, трафік також. Якщо є якийсь підозрілий, то одразу звернутися в сервіс, наприклад, по допомогу. А також ніколи не переходити за підозрілими посиланнями, не вводити свої дані у підозрілі, скажімо так, форми, також на неперевірених сайтах. Е, і в основному дотримуватися, знати і дотримуватися правил кібергігієни.
Е, До перерви в нас буквально хвилина. Ем, Що робити з вірусами, які тут поради можна дати? Ем, Що ось тут можна сказати?
Ну, потрібно розуміти, що вірус для комп'ютера – це як хвороба для людини. Тобто, якщо ти не розумієш, що відбувається з комп'ютером, то краще самому нічого не робити, не лізти туди. Одразу, якщо ти не розумієш природу самого вірусу, краще одразу віднести комп'ютер до сервісу, ознайомити майстра з тим, що вас турбує. От ви помітили, що комп'ютер став працювати повільніше. Це, до речі, одна з ознак того, що на комп'ютері з'явилось щось, що не має там бути. І вже там вирішувати ці проблеми по місцю. Якщо, звісно, є певні навички, можна спробувати самому, але потрібно розуміти, що ті, хто пишуть віруси, це досить підковані люди, і вони теж вводять свої умовні заходи безпеки для самого вірусу. Тобто там на власному досвіді знаю, що була ситуація, потрапляє вірус на комп'ютер, ти його помічаєш, починаєш щось з ним робити, він це розуміє, тобто він бачить, що його там намагаються видалити, і в нього є два шляхи. Він або починає множитися багато, постійно по всім папкам, по всім дискам, куди отримує доступ, він намагається залишити про себе слід, щоб самовідновитися. Або він починає, от, до прикладу, на комп'ютері нема антивірусу, перше, що людина робить, о, потрібно встановити антивірус, щоб знайти цей вірус і винести його. Вірус одразу розуміє, він буде зараз шукати антивірус. Він вводить декілька ключових слів тригери, які при введенні, до прикладу, в пошуковій системі завантажити антивірус, буде закривати сам, саму пошукову систему, тобто не даючи звичайному користувачу навіть встановити забезпечення, яке може цей вірус винищити. Тому краще одразу до майстра це все нести і не лізти самому, бо можна зробити тільки гірше.
Тобто лікувати, власне, має лікар, але, але
Ну, це так, як в медицині, краще, краще не лізти.
в нас перерва буквально на декілька хвилин. Ми далі продовжимо нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях студенти факультету інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії Вінницького національного технічного університету Іван Савчук і Яна Насталенко. До зустрічі.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Ми продовжимо нашу розмову, продовжимо говорити з нашими гостями. Це студенти факультету інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії Вінницького національного технічного університету Іван Савчук і Яна Насталенко. Нагадаю, що у першій частині нашої програми ми говорили про кібератаки, про кіберпростір, про правопорушення у кіберпросторі, власне, поради, які можна дати, аби їх уникнути. Наш ефір ви можете подивитися на YouTube, YouTube каналі, він так і називається «Радіо Місто над Бугом». Говорили також про віруси. І ось зараз у другій частині нашої розмови ми зачепимо трошки іншу таку незвичну тему, тему «Дівчата в ай ті».
Ем, і запитання до нашої гості Яни. Якщо говорити про дівчат в ай ті, чому панує думка, що з дівчат гірше айтішники, як ви думаєте, чи це стереотипи? Ну, власне, це, це напевно, стереотипи.
Так, це стереотипи, і, власне, так і є, що більше чоловіків у ай ті, тому що багато людей, вони дуже довгий час корилися стереотипами. Проте зараз багато жінок, вони втратили, скажімо так, цей страх, не коряться стереотипам, йдуть, ну, йдуть на пролом у ай ті. Так, наприклад, у нас на факультеті інформаційних технологій з кожним роком все більше є дівчат. І якщо я як вступала на перший курс, то в нас було лише декілька дівчат на поток, то зараз я бачу, ну, перший курс, який вже зараз на другий перейшов, там уже значно більший відсоток дівчат. І я з ними розмовляла, і більшість каже, що так, вони планують далі, далі йти навчатися і працювати в ай ті.
На вашу думку, що їх приваблює в цій професії? Гроші?
Особисто мене приваблює те, що тут можна подумати, багато думати і просто не втрачати, ну, використовувати свій потенціал саме там, де він потрібен.
Яна, це важка професія взагалі. Ось ви, ви займа-, займалися, ну і займаєтесь, напевно, кібербезпекою. Це, я так розумію, що ця професія взагалі, вона дуже багато, ну, забирає особистого часу, скажімо. Як ось тут поєднувати своє особисте, скажімо, життя, особисті інтереси, особисті якісь моменти, тобто не те, що вам подобається, і цю професію. Ця професія доволі складна, наскільки я знаю.
Так, і обов'язково потрібно використовувати навички тайм-менеджменту. Завжди планувати свій час і відділяти роботу від особистого. І, можливо, звичайно, десь працювати там на вихідних, тому що така робота вимагає цього, трошки більше часу виділяти у звичайні робочі дні, але все одно потрібно відпочивати і пам'ятати про це.
А, до речі, як ви плануєте свій час? Тобто ви записуєте там з десятої до одинадцятої, я маю там щось зробити, чи там, як ви плануєте свій час? Просто поради людям, які, а у яких проблеми з плануванням часу.
Так, я так і планую, і обов'язково потрібно планувати заздалегідь, тобто не одразу на ходу ти там, не знаю, наприклад, біжиш в університет і плануєш, що ось там я зараз закінчу о другій годині, тоді о третій я повинна поїхати додому, працювати з дому до, ну, до котроїсь там години. Обов'язково потрібно планувати або з вечора, це бажано, або вже зранку, якщо бажано встигати. І так, якщо також бувають, скажімо так, обставини, які не залежать від нас самих, там, наприклад, ті самі затори, то за це не потрібно хвилюватися і завжди намагатися також все-таки дивитися іноді на ті карти в Google, наприклад, і звертати увагу на затори.
Якщо говорити про гендерні відмінності в пізнавальних процесах і конкурентні переваги, які дає жіночий тип свідомості, а жіночий тип мислення, можливо, для ай ті.
Е, жіночий тип мислення здебільшого, е, але не завжди, е, відрізняється від чоловічого тим, що жінки, вони багатозадачні. Вони можуть вирішувати одну якусь проблему і в процесі цього ще вирішити ще іншу. Ну, тому що так якось склалося, що жінки, вони матері, і раніше завжди жінка повинна була е, за дітьми доглядати, там, за однією дитиною, за другою.
І все одночасно.
Так, все одночасно. І зараз ще з'явилось таке, що, що жінка, от, не знаю, до дев'яностих років, там, що жінка повинна ще й працювати в цей час. Це вже зараз е, з'явилася тенденція, що чоловіки також можуть догляда-, доглядати за дітьми і допомагати жінкам в цьому, там, в господарстві. І тому так якось склалося, що жінки багатозадачні.
А, Івана, як стосовно жіночої логіки? Зазвичай чоловіки кажуть, що а, жіно... ну, ось ми часто чуємо, там жіноча логіка, тобто відсутність логіки. Ви як е, фахівець, скажімо, в ай ті, що ви можете сказати про жіночу логіку? І, до речі, тип мислення чоловіків в ай ті?
Чому кажуть, що в жінок немає логіки? Ну, ми це чуємо якраз від чоловіків, тому що нам її просто важко зрозуміти. Вона є, і вона просто нам е, несприйнятлива, тому що ми більш такі цілеспрямовані в плані задачі. Тобто, як Яна казала, вона є мультизадачною, вона може робити якесь певне завдання і в той же час перемкнутися, почати виконувати якесь інше, і вона цим себе розвантажує. Ну, тобто, як зміна картинки, уявімо це. Чоловік, якщо так поступив, от на власному прикладі, якщо я виконую якесь певне завдання, я собі будую план, як я його виконую, і я його поки не виконую, я не перемкнусь, тому що якщо я перемкнусь на інше завдання, в голові буде залишатися старий план, а тут потрібно будувати вже новий, і воно все в умовну кашу перетворюється, і ти себе тільки завантажуєш цим. Е, на рахунок чоловіків, ну, які відмінності в нас і плюси, це більша стресостійкість. Все ж таки, чоловік, він більш стресостійкий. Ну, зрозуміло, що це все залежить не стільки від, да, не, не стільки від гендеру, скільки від особистості.
Від індивідуальної особливості.
Але, як правило, ми більш стресостійкі, і, ну, ай ті – це досить таке стресоване середовище, де бувають моменти, де потрібно, ну, взяти себе в руки і триматися, просто виконуючи своє завдання, не зважаючи на якісь подразники зовні чи навіть там всередині компанії, тому що це теж колектив, там теж можуть бути певні проблеми, які тебе, ну, виснажують. І якраз чоловік, він більш може працювати на виснаження, ніж жінка. Тобто жінка може багато робити, робити це так само якісно, нічим не гірше за чоловіка, але при цьому вона швидше виснажиться, чоловік же може трішки довше це все робити.
Так само на плюси, от якраз за жінок ще дуже гарно спрацьовує те, що жінки більш емоційні, і це емоції, вони допомагають в комунікації. Це теж досить важливий такий момент в ай ті, тому що потрібно, ай ті – це комунікація між там навіть замовник-виконавець, і інколи в тебе немає посередника, тобто менеджера, який вас пов'язує. Хоча це, в принципі, канон. І виходить така ситуація, що потрібно виконавцю безпосередньо з замовником комунікувати, визначати деякі моменти. В деяких ситуаціях чоловіку це складніше робити, ніж жінці. Тим паче жінка може там навіть не, не соромитися задати якісь певні питання, щоб там, якщо чоловік буде більш такий німий, він буде сидіти і думати, типу, ой, вони подумають, що я там щось не знаю. І жінку це мало лякає. Тобто вона...
Ну, а мені здавалося, ну, завжди навпаки, що якраз жінки про це думають, а чоловіки ні.
Ні, в ай ті, в ай ті так не спрацює. Жінка задасть всі питання, які її цікавлять, навіть якщо вони будуть здаватися е, ну, досить некоректними в плані розумових здібностей, але вона навіть саме очевидне задасть, вона собі поставить пунктик, що ага, ось так потрібно зробити, і вона це виконає. Тобто, ну, на це впливає якість виконання роботи, і це круто.
Тобто все-таки ви не згодні, що жіноча логіка – це відсутність логіки.
Вона не відсутня, вона просто особлива.
Вона, вона інша. А чому ви особисто вирішили пов'язати своє життя з ай ті? А чому ви обрали саме цю сферу діяльності?
Ну, ще коли був малий, тобто я визначився про ай ті досить рано, це там десь тринадцять років, чотирнадцять, тобто як, як тільки я там познайомився трішки глибше з комп'ютером, я зрозумів, що ага, потрібно йти в ай ті. Ну, також фактор заробітної платні зіграв велику роль, тому що як там колись всі йшли на юристів, тому що там о, юристи класно, дуже багато заробляють, та сама тенденція зіграла і з айтішниками. А потім, коли почав вливатися, просто зрозумів, що воно мені подобається. Ну, мені подобається вид такої діяльності, мені подобається графік, мені подобається той самий тайм-менеджмент, тобто як воно влаштовано. Плюс це робота, яка не завжди вимагає присутності в якихось офісах, в компаніях, ти можеш собі піднятися зранку, зробити каву, в тебе хоч робочий день іде, ти собі знаєш, що ти можеш там умовну задачу виконати за дві години.
Тобто вільний графік роботи.
Так, тобто ти сам собі там директор, головне виконати задачу. Оце мейнова така е, постулат ай ті-компаній, ай ті-фірм, тобто роби, що хочеш, але в кінці, по ітогу, ми маємо отримати від тебе виконану задачу, яку тобі поставили.
А, Ваня, ось зазвичай багато зараз, ну, є таких, скажімо, міфів про заробітні плати людей, які працюють в ай ті. Скільки в середньому, ну, від шкала, скажімо, від, від мінімальна, коли це початківець, і, скажімо, максимальна, може отримувати фахівець ай ті-галузі у Вінниці, зокрема?
Я не беру там за кордоном, я розумію, що це абсолютно різні, скажімо, цифри, але ось у Вінниці.
Ну ось, до прикладу, так як я казав, що ми, ми можемо знаходитися в Вінниці, але при цьому працювати на київську компанію або навіть на компанію в Америці. Але розцінки, ну, в середньому, якщо по Вінниці от є там контора, Яна, здається, на ній працювала, то для початківця там була ставка, це, тобто тебе просто навчають. Ти ще не стільки виконуєш о, свої якісь функції роботи, тобто ти ще не вносиш нічого в компанію, компанія просто платить за те, щоб навчити тебе. То середня ставка, якщо я там не помиляюсь, була в районі триста-чотириста доларів. Ну, там, можливо, може бути трішки менше, там в районі двохсот.
Угу.
Коли ти вже виходиш більш на середній рівень, тобто ти починаєш якісь задачі виконувати, компанія тебе вже допускає до того, щоб ти, ну, вносив свій вклад в її функціонування, то там вже заробітня платня може зростати в районі там, від п'ятисот до вісімсот доларів. І коли ти вже переходиш на наступні рівні, переважно вона там зростає з певним терміном, там, нехай це буде якийсь сезон, до прикладу, там, за весну, можна вийти на зарплату там, на триста, на чотириста доларів вище. І так до певного високого рівня там є айтішники, які заробляють і по п'ять, і по десять тисяч доларів, все залежить від компанії.
Ну, це вже, звичайно, рівень вже і, напевне, вже рівень людини зовсім інший.
Так, так.
А, до речі, як визначити, що у людини є завдатки гарного айтішника? Що я маю на увазі? Ось дитина в школі, вона початкова, скажімо, або середня школа, ну, початкова не знаю, наскільки тут можна визначити. Як подивитися батькам, які поради можна дати, які предмети дитина любить, на що звернути увагу, як зрозуміти, що з неї може бути, скажімо, якийсь певний, ну, сенс в ай ті-технологіях?
Ну, по предметам насправді визначити важко. Ну, якщо саме таке очевидне, це
Ну, що, що її має цікавити, ось дитину? От е, ви, наприклад, е, мали б дитину, на що б ви звернули увагу як айтішник, що, скажімо, ваша дитина може потенційно в цій сфері працювати?
дитину б цікавило якраз комп'ютери переважно. Тобто по предметам це саме очевидне, це інформатика. Це одразу інтерес. Те, що вона буде гарним айтішником, ну добре буде розбиратися в цьому, це інформатика плюс математика. Ну, також там англійський ще потрібний, але по цьому ти не визначиш. Тобто, якщо дитину саме цікавить безпосередньо комп'ютер, вона починає лізти туди не стільки погратися, скільки вона от... Дуже велика тенденція в хлопців була, особливо там мого віку, приблизно, які зараз там працюють айтішниками, ну, готовий побитися об заклад, що більшість з них намагалася створити власну гру. Тобто був якийсь період, коли там, ой, починаєш дивитися всякі підкасти на Ютубі, як створити свою гру, які, що таке двіжок, що таке там графіка, як це все малювати, як це все поєднати, зліпити в кубку, щоб воно запрацювало. Ну, це вже яркий такий яскравий приклад до того, що людина має хист до ай ті. Тому що рано чи пізно ти доходиш до моментів, що, виявляється, потрібно навіть базовий кодинг знати. Ти починаєш його якось вивчати, щоб ту машинку змусити поїхати по ітогу.
Також, ну, ай ті – це і дизайн, тобто це хист до таких там програм, як Photoshop, відеоредактори.
І взагалі до малювання, напевно, щось якесь.
Так, до, саме творчість, креативність.
А Яна, до речі, творчість в ай ті, яке місце займає і базовий англійський, які ма- е, англійська мова, яка має бути на якому рівні, щоб взагалі працювати ам, в ай ті-технологіях м, більш-менш пристойно?
Так, творчість займає далеко не останнє місце в ай ті, тому що е, не будемо брати там, до прикладу, такі спеціальності, як веб-дизайн, тому що там однозначно треба творчість, а от якщо, наприклад, те, чим я займаюсь, бекенд-розробка, е, там також потрібно мати якийсь творчий підхід і вміти вигадати якесь нове рішення. Е, так, це обов'язково.
Креативно мислити.
Е, А щодо англійської, то це залежить також від напрямку, від спеціальності. Якщо, наприклад, людина звичайно, ну, розроб, розробник просто, то їй здебільшого потрібно ем, знати англійську достатньо, щоб читати документацію.
Технічний рівень.
Так, якщо це якась управлінська е, посада, то це обов'язково потрібно мати розмовний англійський, е, тому що потрібно спілкуватися із клієнтами, а вони зазвичай за кордону, тобто це англійська. Е, в принципі, зазвичай, якщо дивитися вакансії, то там вимагається не, рів... не нижче рівня бе один, бе два і обов'язкове розуміння документації і розмовної мови.
Ну, власне, ми розібралися з тим, що, скажімо, участь е, м, дівчат в ай ті, е, що їх стає все більше, е, що це стереотипи, що вони не можуть, пр- не можуть працювати, що, власне, їх навіть і мислення зовсім інше, і вони навіть в чомусь дещо ефективніше, ніж е, чоловіки, бо мислять, думають по-іншому. Ну і нагадаю, що а, наш ефір завершується. Гості нашої програми сьогодні були студенти факультету інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії Вінницького національного технічного університету Іван Савчук і Яна Насталенко. Говорили ми сьогодні про комп'ютерні віруси, про безпеку в інтернеті і чому в ай ті мало дівчат, хоча зараз їх стає все більше. Дякую за участь в ефірі і е, на все добре. Нагадаю, що з вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.